Цікаво, що роблять люди, які не мають грошей чи медичної страховки на лікування критичних станів? Якщо раптом, а це завжди стається раптом, діагностували рак, інсульт, інфаркт чи е, цукровий діабет дитині? На тлі коронавірусу та війни тотального стресу у дорослих та дітей це відбувається за статистикою частіше, ніж до двадцять другого року. Що робити, якщо немає в тумбочці або на рахунку в банку кілька десятків тисяч доларів, які потрібні на діагностику, на лікування, на хіміотерапію, на операцію чи операції, на відновлення після лікування, на життя сім'ї, якщо хвороба позбавила роботи та заробітку? Ось що люди роблять в такій скрутній ситуації? Продають майно, машину, квартиру чи будинок. Добре, коли є що продати. До речі, щоб продати щось зайве, потрібно спочатку це купити за реальні гроші, тобто заробити їх спочатку. А якщо продавати нема чого, якщо сім'я живе у орендованій квартирі від зарплатні до зарплатні і немає багатих родичів, що робити в такій ситуації? Писати пости в Фейсбуці, звертатися до благодійних фондів, тобто просити милостиню. Так, так, безповоротня фінансова допомога – це і є милостиня. Це дуже незручно, це дуже некомфортно, але це реалії нашого українського життя, на жаль. А ви знаєте, що цивілізований світ вже давно вирішує такі проблеми за рахунок спеціальних грошей, за рахунок страхування життя та страхування здоров'я, коли вам не потрібно мати на рахунку в банку десятки тисяч доларів чи сотень тисяч гривень. Достатньо щорічно сплачувати страховку, це кілька відсотків від бажаної страхової суми, і знати, якщо, не дай Боже, трапиться біда, то страхова компанія вам виплатить ці великі гроші на лікування та порятунок від смертельної хвороби. Тобто за маленькі гроші ви купуєте великі гроші. Наприклад, за три тисячі гривень на рік можна купити один мільйон гривень страхового покриття за дитячими критичними захворюваннями, їх двадцять у перечні, такими як рак чи цукровий діабет. До речі, мільйон гривень – це двадцять п'ять тисяч доларів на сьогодні, а три тисячі гривень – це цілих сімдесят сім доларів, які потрібно платити один раз на рік за цю унікальну страховку. Тариф за цією унікальною страховкою нуль цілих три десятих відсотка. До речі, каска на авто коштує мінімум у десять, п'ятнадцять, а то й двадцять разів більше. Хіба це не круто мати таку фінансову подушку безпеки для своєї родини та для своєї дитини? Важливо пам'ятати, що у дітей до сімнадцяти років тарифи фіксовані, і це коштує недорого. А у кожної дорослої людини за захворюваннями тарифи будуть вищі. І чим старша людина, тим дорожче коштує така страховка. Але у молодому віці можна зафіксувати молодий тариф до шістдесяти п'яти років. Це важливо знати на старті. Я завжди роблю унікальні персональні розрахунки для кожної людини та кожної сім'ї, враховуючи цінності цієї сім'ї чи конкретної людини та фінансові можливості. Тепер і ви знаєте про це і можете купити таку страховку, такий захист для своїх дітей та для своєї сім'ї.
Якщо вам потрібна моя консультація, пишіть мені в будь-який месенджер. Всі посилання в описі до цього відео. Там є посилання на мій сайт, на мій канал в Ютубі, на мій TikTok. Якщо вам справді цікаво, дійте.